Члени депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства вважають, що комунальне підприємство «Житомирводоканал» нераціонально використовує кошти з міського бюджету. За словами заступника голови комісії депутата міської ради Валерія Онопрієнка, в результаті перевірки на водоканалі було виявлено порушення в закупівлі обладнання на підприємство.
Нами, власне, не було знайдено всі 24 насоси, які ми закупили за документами. Нам змогли продемонструвати лише 20. Більш того, лише на 20 були, власне, паспорти, але вони належним чином не заповнені. І відсутність, і крім того, навіть ті насоси, які були, вони були встановлені не згідно з проєктною документацією. Таким чином, ми вважаємо, що, власне, бюджет міста, держава понесла збитки у вартості 1 мільйон 100 тисяч.
На сесію Житомирської міської ради прийшов директор КП «Житомирводоканал» разом із представниками трудового колективу. Виступаючи з трибуни, він розповів, що готовий доповісти з питань закупівлі обладнання на підприємство.
Якщо номер виробника ставиться на холодильнику, то це ще не значить, що ставиться на насосі. І багато ще є технічних питань, які ми хочемо потім доповісти. Є експерти, може, треба звернутися до експертів, а не голословно говорить, що 300 тисяч насоси стоять, а робота 700. Майже все наоборот. Ми готові. Прошу потім при обговоренні цього питання надати нам слово.
Депутат Житомирської міської ради Микола Савенко жорстко розкритикував керівника Житомирводоканалу за те, що він привів з собою підлеглих.
Я сегодня вам говорю и коллективу, который коллектив, многие выросли от мастеров, от рабочих до замов. Не делайте из себя посмешище, не идите на поводу у этого некорректного человека. Вы что творите? Есть коммунальное предприятие. Не орите. Я вам сказал. Понимаете? Что вы творите?
Я не зрозумів. Що це таке? Що це за виступ?
Вы работаете на коммунальном предприятии.
Ви навпаки маєте захищати, а не розказувати.
Будьте...
Розумієте?
Не кричите, будьте корректны. Будьте корректны.
Втім, після нетривалої дискусії слово взяла секретар міської ради Любов Цимбалюк, яка сказала, що питання Житомирського водоканалу потребує додаткового опрацювання.
У мене є заява, я хочу вам про це повідомити, від колектива, досить велика кількість підписів. Тому питання насправді набуло певного там розголосу і має бути розглянуто так, щоб прийняти нормальне рішення, яке і має бути.
Любов Цимбалюк внесла пропозицію створити робочу групу, яка підготує звіт про роботу комунального підприємства.